Вітаю! перше липня дві тисячі двадцять п'ятого. Ми на городі. І, <laughs> як завжди, я рекламую якісь рослинки, які я, відповідно, не продаю як саджанці, хіба надлишок ягоди. Ось уже зібрана вся жимолость. І сьогодні розповім, вже було пару відео, але все рівно розповім про дуже класну рослинку, тобто дерево, це черевишня. Не знаю, чому вона така непопулярна у нас взагалі, але ви подивіться на її врожайність. Тобто, ну я навіть показати не можу. Ми її ріжемо, ріжемо, тому що м- її обіцяли, що вона буде до метра п'ятдесяти до двох. А вона росте, я вже не знаю, скільки тут метрів, але ми щороку її ріжемо. Ягідки величиною з вишня, а смаком черешні. Ось зараз вона ще не достигша. Коли вона достигша, вона має, зараз вам відірву, ось такий колір. В чому її проблема? Навіть якщо на продаж зривати, бо з такого дерева це нереально з'їсти. Я ще біля черешні своєї щодня <laughs> об'їдаю. Ось якщо її ось так відривати, як е, черешню, то вона ось тут от вилазить з кісточкою. Тому мусово її обрізати або ось так е, відривати ось так, або е, відрізати ось так от з кінчиками, щоб кісточка лишалася всередині. М'якенька, гарненька, в мене вона такого помаранчевого кольору, де більше на сонці червоніша, а так така жовтіша. Ось така кісточка. Смачненька, коли повністю достигла, дуже солодка. Дуже солодка. І родить вона, ось дивіться, на всіх-всіх-всіх віточках. Не знаю, як її обрізати, щоб вона була меншенька. Ось, бачите, скільки вона нам уже тут зайняла, вже й на грушку полізла. Ми ж думали, що це буде меншеньке дерево. Ну реально, от для себе одне деревце, обрати якийсь сорт. Їх є дуже багато черевишень сортів, ще називають їх дюки. Вони не хворіють, як вишні. Ось така.
І ось дивіться, скільки її. Вона просто всипана. Ось так. Але ось так от її вона не відривається. Вона відривається. Зараз я вам покажу. Ось якщо тягнути за цю, бачите, що лишається кісточка ось тут. Тобто <laughs> це добре, якщо зразу можна рвати і щось з нею робити, що кісточку не потрібно буде виймати. Ось вона, бачите, без кісточки. Тому проблема на продаж саме, що як черешню ви її не порвете, чи як вишню. Бачите, кісточка лишається повністю на цьому, е, ну, на ніжці. Ось таким чином. Але ще раз кажу, отак от для себе, в кого дітки, хто сам полюбляє. Е, уже у нас черешня дуже пізнього терміну дозрівання. Ось ми її там вже останню дориваємо. А черевишенька ще десь, ну, думаю, за недільку часу, і вона буде вже готова для споживання. Ось. Це на кожній кожній гілці, бачите? Нема такої пустої гілки, щоб її не було. Можливо, там трішки вона приморозилась в цьому році, але не було жодного року, щоб вона не, не родила. І як можете помітити, на ній немає ні хробаків, ні плодожерок, нічого такого на ній немає. Ось таке дерево. Я знаю, що бачила багато в каталогах, в магазинах, інтернет-магазинах, що продають або дюк, або черевишня. От не знаю на рахунок чудо-вишні, як, як воно там кваліфікується. Ось така чудова рослинка дерево у нас. Ой, як світиться, просто можна от стояти і е, спостерігати за нею і отримувати масу задоволення. І дивіться, все я вам показала, скільки ягідок, і жодна не є ушкоджена. Тобто ніяких хробаків, ніяких плямистостей на ній немає. Так що хто має вільне місце і хоче, шукає, що собі посадити. Шпаки її не їдять, не знаю чому.
Ось. І то вже зависоко. Треба буде знов її обрізати нижче. Вона вже і заважає тут ходити, але вона все рівно залишається, бо вона дуже смачна. Така черешня, є якби так кислинка віддалена, але настільки, наскільки я не люблю кислоти, то біля неї я просто <laughs> завжди сюди йду, щоб її поїсти. Своя смачна ягода. Вирощуйте. Вирощуйте багато різного, всякого. Обирайте свої ягідки, які вам до вподоби. Все буде Україна. Дякую.